Перевірте, будь ласка, чи вірно вказана адреса. Місто Рівне, академіка Грушевського, біля дванадцятої школи на зупинці. Все вірно записано? Все, виклик прийнято. Чекайте, будь ласка, швидко. Прошу. Телефонує жінка, проблеми в ділянці серця. Були перенесені інфаркти. Знаходиться на зупинці біля дванадцятої школи. Виклик прийнято, бригада їде.
Ранок першого січня. У Рівненському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф приймають перші у дві тисячі двадцять п'ятому році виклики. У новорічну ніч на Рівненщині до медиків екстренки телефонували понад двісті разів.
Я була приємно вражена, порівняно з попередніми новорічними ночами, ця ніч була надто спокійна. На лінію сто три зателефонувало в нас по області двісті двадцять три додзвонювачі, по місту Рівному двадцять один. Виїздів було здійснено по області сімдесят один, по місту Рівне сімнадцять. Всі решту дозвонювачі не залишились без допомоги. Їм була надана кваліфікована медична допомога в телефонному режимі.
Зі слів Любові Волинець, лише один виклик стосувався травми, отриманої в результаті бійки.
На першому місці в нас за цю ніч були виїзди з приводу проблем з серцем. Більшості пацієнтів, до яких ми виїжджали, це було десь чотирнадцять викликів з приводу проблем з серцем, була надана допомога, і ці пацієнти не потребували госпіталізації, вони були залишені вдома. З приводу болей в животі, це були в основному загострення хронічних гастроентерологічних захворювань, а також харчові отруєння і харчова несумісність. Серед цих пацієнтів було, на жаль, троє діток.
Медики екстренки виїжджали у новорічну ніч і на місця дорожньо-транспортних пригод. Втім, загиблих чи травмованих, які потребували госпіталізації до медзакладу, не було. Фельдшер Володимир Васюта каже, група ризику – керманичі, які вживають алкоголь у новорічні свята.
Обов'язково людям, ну, значить, не треба вживати алкоголь. Внаслідок цього збільшується кількість Д Т П, аварій. Свято святом, да, але не, не вживати алкогольних напоїв.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.